Привіт! В цьому уроці ми вивчимо, що таке інтерфейс. Одразу попереджу, щоб краще зрозуміти тему, вам уже потрібно знати, що таке об'єкти і класи, відео ось тут, і краще знати, що таке абстрактний клас. Як мінімум, зробіть попередню одну-дві задачки в моїх попередніх уроках, щоб у вас була ось така задача, ось такий код, як зараз перед вами є. В крайньому випадку перепишіть зараз з нуля. Інтерфейс – це майже те саме, що абстрактний клас. Ну, принаймні в Kotlin, бо в Java це трошки більш різні поняття. Основна ціль інтерфейса, як і абстрактного класу, це заставити своїх наслідників, ті, хто від них наслідується, зобов'язати їх реалізувати певну поведінку. Бачите, як в абстрактному класі ми задали абстрактну функцію makeSound, і тепер наслідники duck і cat, вони не можуть бути без реалізації даної функції. А інтерфейс практично працює так само, хоч і синтаксис трошки інший. Дивіться, замість слова abstract я пишу інтерфейс, і слова клас не потрібно, тому що інтерфейс – це фактично вже не клас. Ключове слово abstract можете забрати, воно вже в інтерфейсі не обов'язково. Тому що в інтерфейсі кожна функція, вона за визначенням є абстрактною. Ось, ви її забрали, бачите? І якщо ви спробуєте забрати реалізацію в насліднику інтерфейсу Animal, буде помилка компіляції. Код навіть не збілдиться, тому що інтерфейс зобов'язує реалізувати цю функцію. І таких функцій може бути як завгодно багато. Бачите, тепер ще треба оверрайдити функцію А і так далі. Ще один синтаксичний нюанс. Коли Animal був абстрактним класом або звичайним класом, вам потрібно було викликати конструктор. Але тепер це інтерфейс, а не клас. Це щось максимально абстрактне, і конструктора тут бути не може. Тому цих круглих дужок вже не потрібно. Навіть якщо ви забудете про цей нюанс, IDE вам про це нагадає і заставить прибрати. Так само, як і для абстрактного класу, ви не можете створити екземпляр інтерфейсу напряму. Бачите, помилка компіляції. Але якщо ви створюєте наслідників, фактично в пам'яті це буде cat і duck, ви можете їх створювати під виглядом інтерфейсу, тобто абстракції. Тобто, чи це клас батьківський, чи це абстрактний клас, чи це інтерфейс, неважливо, ви завжди можете дитячі класи створювати після оператору присвоєння під виглядом їхнього суперкласу, їхнього батьківського класу, зліва від оператору присвоєння. Ще одна важлива, одна з ключових відмінностей інтерфейсу від абстрактного класу, як і будь-якого іншого батьківського класу. Наслідник може наслідувати скільки завгодно інтерфейсів, але наслідник може наслідувати тільки один клас. Тобто, якщо в нас, допустимо, є ще один інтерфейс, наприклад, якась абстракція, значить, качка і кіт – це в нас тварина, і ще вони є хто? Ще вони є землянини. Англійською буде Earthling. І тут, допустимо, є якась функція Earth, земля, function. Функція, яку мають реалізовувати усі землянини. Це теж інтерфейс. І, в принципі, качка, вона є і твариною, і землянином. І кіт є і твариною, і землянином. І вони можуть наслідуватися, качка і кіт, від одного або більше інтерфейсів. От пишемо Earthling, є помилка компіляції. Тепер качка має реалізувати також Earth Function, override і реалізовуємо. І тут щось відбувається. Так само і кіт може бути землянином. Є. А якщо це будуть абстрактні класи, подивіться, abstract, клас. В абстрактному класі абстрактна функція мусить мати ключове слово абстрактна. Це нехай в нас буде також абстрактний клас з абстрактною функцією. Хоч поведінка фактично не помінялася, як і інтерфейс, абстрактний клас зобов'язує наслідників реалізувати кожен свої функції. Але тепер, оскільки це клас, не забувайте додати круглі дужки, що означає викликати конструктор по замовчуванню. Ось. Але помилка, тому що клас-наслідник, він не може наслідуватися від двох класів. Він може наслідуватися тільки від одного класу. І ще один нюанс. Наслідник може наслідуватися від одного класу і від скільки завгодно інтерфейсів. Тобто Animal може бути абстрактним класом, а Earthling може бути інтерфейс. Знову вертаємо назад, заодно собі нагадуєте, вивчаєте синтаксис. Для інтерфейсу не потрібно слово клас, не потрібно ключового слова abstract. Всі функції в інтерфейсі і так abstract. І не потрібно там, де ви наслідуєтесь від інтерфейсу, вказувати конструктор. Ось так. Бачите, помилки компіляції немає. І кіт, і качка, вони можуть наслідуватись від одного класу і від багатьох або одного інтерфейсу. Спокон віків, принаймні в Java розробці, ключовою відмінністю інтерфейсу від абстрактного класу було те, що в абстрактному класі ви могли мати і абстрактні функції, і звичайні.
А в інтерфейсі в Java ви не могли мати звичайних функцій. Саме тому ключове слово abstract обов'язково вказувати в абстрактному класі, але не обов'язково в інтерфейсі, тому що в інтерфейсі і так були можливі тільки абстрактні функції. Але в інтерфейсі також дозволили мати функції зі своєю реалізацією прямо в інтерфейсі. Ми зараз не будемо вникати і здогадуватись, навіщо так зробили в Kotlin, але пам'ятайте, на ділі майже завжди в 90% випадків, якщо не більше, використовуються інтерфейси, а не абстрактні класи. І інтерфейси використовуються саме як такі носії абстрактних функцій, для того, щоб всі наслідники були зобов'язані ті функції реалізувати. Тобто ви інтерфейси будете бачити найчастіше ось такими. Ще хочу вам дати загальне уявлення, навіщо в реальних проектах використовуються інтерфейси або абстрактні класи. Уявіть собі, мобільний застосунок можуть писати одночасно, наприклад, 20 розробників, якщо це великий проект, велика гра. І уявіть собі, що вони пишуть якийсь аналог GTA, де є відкритий світ, і де людина може переміщатися, сідати в різні транспортні засоби і виконувати місії. Так от, виділяється 5 розробників, і кожен з них буде писати реалізацію свого транспортного засобу. Один буде писати поведінку мопеда, його швидкість, звуки, фізичні особливості. Інший буде писати реалізацію автобуса, а третій буде писати реалізацію машини. Все це транспортні засоби. А є інша група розробників, і вони мають писати загальну реалізацію транспортного засобу, те, як він поводиться у фізичній реальності цієї гри. Якісь загальні характеристики, наприклад, його переміщення по карті, фізичні властивості, як працює гравітація з ним і тому подібне. І вам, як тімліду, потрібно розпаралелити ці два процеси, щоб вже завтра ця група писала реалізацію своїх транспортних засобів, і ця писала поведінку транспортного засобу абстрактного в фізичному світі гри. Ви можете домовитися, просто ці дві команди пожати руку і сказати чесне слово, що цей транспортний засіб, всі транспортні засоби будуть мати такі-то функції. Вони будуть видавати звук, вони будуть рухатися, вони будуть мати певну швидкість. Ви можете в них ставити певну кількість осіб, там на мопед одну особу, в автобус там 40 осіб.
Але це людський фактор, воно забудеться, і це незручно. Щоби не домовлятися на словах, є можливість написати швидко, накидати кістяк, інтерфейс, тобто абстрактно, як має поводитися транспортний засіб, і дати обом командам, і дві команди вже від завтра паралельно почнуть роботу над транспортними засобами. І всі будуть точно відштовхуватися від тої абстракції і точно реалізовувати саме ті функції, які ви задали в інтерфейсі. Наприклад, ви створюєте собі на вашому спільному мітингу або зустрічі якийсь там інтерфейс транспорт і обговорюєте всі функції, які зобов'язаний виконувати, реалізовувати наслідник. Наприклад, функція make sound, функція add person, там, посадити людину в цей транспортний засіб, функція start, тому що всі вони можуть їхати, стартувати, функція stop, функція go і так далі. Ви задали цей контракт обов'язковий, ці зобов'язання, і завтра всі розробники починають відштовхуватися і писати свої класи від, наприклад, клас автобус від цього інтерфейсу. Таким чином, ви розпаралелили роботу і задали абстракцію спільну для усіх. Давайте підсумуємо. Інтерфейс – це ще один спосіб в Kotlin, в принципі, і в Java, створити абстракцію, від якої буде наслідуватися якийсь клас. Усі функції інтерфейса по замовчуванню вже і так є абстрактними, тобто такі, які не мають реалізації в інтерфейсі, але зобов'язують написати реалізацію усіх наслідників того інтерфейсу. На відміну від абстрактного класу, в інтерфейсі не потрібно біля функції вказувати слово abstract, хоча програму воно не зламає, просто буде зайве, сіре. Клас може наслідуватися від багатьох інтерфейсів, але тільки від одного класу. Також може бути комбінація один клас і багато або один інтерфейси. Частіше використовуються інтерфейси, і саме в такому простому вигляді. Інтерфейс, його назва і набір функцій, які зобов'язані реалізовувати наслідники. І інтерфейс використовується як контракт, як кістяк, для того, щоб дисциплінувати розробку в межах команди. Навіть якщо ви самі працюєте на проєкті, інколи простіше написати абстракцію і від неї відштовхуватися. В одному з попередніх уроків я розказував про принципи об'єктно-орієнтованого програмування. Один з чотирьох принципів є абстракція. Якраз інтерфейс і абстрактний клас – це інструменти в мові програмування в Kotlin і Java для реалізації цього принципу – абстракції. Є й інший принцип, називається поліморфізм.
Про це буде в наступних уроках, але інтерфейс і абстрактний клас також дозволяють реалізовувати цей принцип. Ставте лайк, підписуйтесь, рекомендуйте цей канал. Якщо у вас є враження, пишіть коментарі. Я думаю, це корисно вам і це важливо мені. Побачимося в наступних відео і бувайте!